Листозгин MAAD Z G M три тисячі один двадцять п'ять – це сучасний електромеханічний верстат, створений для професіоналів, які цінують високу точність, швидкість роботи та гнучкість налаштувань. Завдяки інноваційним технологіям цей листозгинальний станок забезпечує ефективну роботу з листовим металом, дозволяючи виконувати складні згини з мінімальними витратами часу та сил. Автоматизований процес, інтелектуальна система скорочує цикл обробки до двадцяти п'яти відсотків, що суттєво підвищує продуктивність. Висока точність згину, сучасні електроприводи забезпечують рівномірний тиск та контрольований рух балок. Регулювання параметрів, можливість плавного налаштування швидкості руху робочих балок для максимальної адаптації під різні види металу. Багатофункціональність підходить для роботи з різними типами листового металу, дозволяючи виконувати як стандартні, так і складні технологічні згини. Сумісність з додатковим обладнанням може працювати разом із роликовими ножицями ен ка один два, розширюючи виробничі можливості. Сертифікована безпека відповідає європейським стандартам ес е. Листозгин електромеханічний підійде для серійного виробництва деталей зі сталі, алюмінію та інших металів, металоконструкцій, покрівельних елементів, вентиляційних систем. Цей листозгинальний верстат – ідеальний виріб для фахівців, які працюють з металом та хочуть підвищити ефективність своєї продукції. Технічні характеристики: ширина три тисячі сто міліметрів, максимальна товщина листа один двадцять п'ять міліметрів, максимальний кут згину сто тридцять п'ять градусів, ширина згинальної балки двадцять міліметрів, вага тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів. Простір між притискною та основною балкою вісімдесят міліметрів. За деталями звертайтесь до менеджерів компанії «Кверб».